Близькі за значенням слова. Різні за звучанням слова можуть мати між собою близькі значення. Подорож, мандрівка. Слова, близькі за значенням, називаються синонімами. Наприклад, дім, будинок, домівка, оселя, хата. Веселий, життєрадісний, потішний, жартівливий. Згрупуй, запиши слова, близькі за значенням. Самоперевірка. А у тебе так? Склади і запиши речення, використовуючи близькі за значенням слова. Вітаю! Молодець!